RZTK MM 11-32 – надійне кріплення, призначене для встановлення монітора діагоналлю від 17 до 32 дюймів на стіл або інші подібні поверхні за допомогою струбцини. Колір чорний. Комплектація: настільне кріплення для монітора, монтажний набір, до якого входять усі комплектуючі, та інструкція. Для зручності використання кут нахилу монітора на кріпленні можна відрегулювати в межах від плюс 70 до мінус 70 градусів. Кут поворота монітора в межах від плюс 90 до мінус 90 градусів, а кут обертання монітора від плюс 180 до мінус 180 градусів. Кріплення виготовлене з якісної міцної сталі, що забезпечує високу надійність конструкції. Максимальне навантаження 9 кг, максимальний винос від стіни 445 мм, мінімальний винос від стіни 65 мм. В інструкції подана детальна схема встановлення.